Контроль за розміщенням бігбордів та сітілайтів можуть повернути в підпорядкування управлінню архітектури. Схожі чутки озвучили учасники рекламного бізнесу під час зустрічі з владою. Нагадаємо, вже кілька років встановлення таких конструкцій та надходження в бюджет контролює підприємство «Рекламно-інформаційний центр». За цей час, кажуть оператори ринку, рекламна діяльність в Івано-Франківську стала прозорішою, адже з архітектурою у бізнесменів завжди були непорозуміння.
Було тяжко, звичайно. Було тяжко, незрозумілостей багато різних. Нічого хорошого. Архітектура має займатися своєю справою, так як я вже і висловлював свою думку, не більше, не менше, ніж вивіска рекламна. Тобто радити, радити в плані малюнку, вигляду зовнішнього, може, не може, до рекламних конструкцій, до збору грошей, до господарчої частини, ну, це нонсенс.
Дані чутки підтвердили депутати. На одному з останніх засідань бюджетної комісії обранці поставили під сумнів доцільність існування рекламно-інформаційного центру. Тож його керівництво вже найближчим часом має представити план розвитку підприємства, яке, на думку депутатів, може давати більше надходжень у бюджет. Рекламники занепокоєні також недбалим ставленням комунальників до їхньої власності. Взимку сітілайти присипають снігом, влітку забруднюють скошеною травою.
Отримані дозволи на розміщення рекламних конструкцій, потрібно було отримати печатку в ЖЕКі, як власника землі. Цю печатку не отримали до тих пор, поки не уклали з ними договір про прибирання робітниками ЖЕКа території біля рекламних конструкцій, за що треба було платити.
Є претензії до бізнесменів і у влади. Досі в Івано-Франківську чимало бігбордів та сітілайтів не марковані.
Чому ми так наполягаємо на маркуванні? Це те, що просто сказали, ну, депутати, представники депутатського корпусу, що вони будуть проводити демонтаж конструкцій, які не промарковані. Ті, що не промарковані належним чином, от, отже, вони стоять незаконно. Це до вас звертаюся з тої точки зору, що це в ваших навіть інтересах, це в моїх, тому що нам, ну, це так повинно бути, згідно правил, згідно порядку.
Демонтаж незаконних бігбордів влада обіцяє розпочати вже цього тижня.